Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чергова зупинка Чигиринська ГЕС, як і минулого разу, що на території Білорусі. Телеграм-канали пишуть про ще одну серію хлопків та аварійний скид води. Шлюзи пошкоджені, є загроза підтопленню аеродрому та військових баз нижче дамби. Ситуація надзвичайна. Інженери вже працюють, причини хлопків невідомі. В той же час Польща готує білоруські підрозділи. Навчання кількох сотень громадян Білорусі, за повідомленням видання, проводять екс-співробітники білоруських спецслужб, які виїхали з Білорусі після президентських виборів дві тисячі двадцятого року. Про це пише британська газета The Sunday Times. За інформацією видання, навчання в Польщі проходять кілька сотень громадян Білорусі. Їх навчають колишні співробітники білоруських спецслужб, які після виборів президента Республіки Білорусь у дві тисячі двадцятому році та протестів після них виїхали з країни. Ми спробували йти мирним шляхом. Держава ніколи не знаходить своєї свободи без крові, розповів виданню один із учасників навчань. У The Sunday Times зазначають, що раніше організація BYPOL, яку створили саме екс-співробітниками правоохоронних органів Білорусі, які перебувають за межами країни, взяла на себе відповідальність за диверсію проти російського літака далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят В К С Р Ф, який перебував на аеродромі Мачулищі у Білорусі. Лукашенко вже звинуватив Литву та Польщу у підготовці бойовиків та створенні екстремістських осередків безпосередньо в Білорусі. Він заявив, що вони знають про плани Заходу і не допустять повалення влади. В той же час Байден засудив розміщення Росією ядерної зброї в Білорусі. Американський президент Джо Байден вважає, що російський диктатор Володимир Путін може використати тактичну ядерну зброю. Коли я був тут близько двох років тому і говорив, що турбуюся про висихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони подивилися на мене так, як коли я сказав, що турбуюся про те, що Путін застосує тактичну ядерну зброю. Це реально, висловився Байден. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.